Добрий день усім! У цьому відео ми розглянемо з вами, як додавати елементи інфографіки до вашої презентації. Інфографіка – це зображення, яке поєднує в собі як картинки, так і текст, а також якісь певні фігури, лінії тощо. Якщо ми поглянемо на наші підручники з різних предметів, то ми побачимо, що в них активно використовуються елементи інфографіки. Наприклад, це ось такі схеми або таблиці тощо. Уявимо собі, що нам потрібно зробити проект у вигляді презентації з предмету, наприклад, «Пізнаємо природу». Для прикладу, я обрав параграф 27, що охоплює суходіл землі. І як можемо побачити, першим прикладом інфографіки є використання діаграм та графіків. Це картинки, які дозволяють краще та ефективніше показати числові дані у візуальному вигляді. Отже, як побудувати таку діаграму в PowerPoint? Для цього ми відтворимо пустий слайд та перейдемо в вкладку «Вставлення» та «Діаграми». Обираємо секторну діаграму, якщо хочемо кругленьку, можемо обрати її в режимі такому як тривимірному та натискаємо ОК. Як бачимо, у нас з'явилось два вікна: вікно з табличкою та вікно самої діаграми. Наша діаграмка зараз ділиться на 4 частинки. Нам потрібно, якщо порівнювати з нашим підручником, то на дві частинки. Для цього ми затиснемо правий нижній куток таблички та потягнемо її вгору, щоб просто активувати лише перших два поля. А ці дані ми можемо їх виділити та натиснути кнопку Delete або Backspace їх видалити. Тепер тут просто змінюємо дані на наші. Наприклад, у першому стовпчику ми прописуємо підписи наших частинок, на які ділиться наша діаграмка. Наприклад, перша це в нас буде площа суходолу, далі буде площа водної поверхні. Так і записуємо. Площа суходолу. Для того, щоб ввести текст, потрібно натиснути на певну комірку та просто почати вводити з клавіатури. Стовпець продаж. Ми можемо просто змінити назву цього стовпця, також натиснувши на нього, розмір. А в цих клітинках, власне, просто ввести числові дані, наприклад, 149, 361. Зверніть увагу, що в такій табличці, в комірках, де є числа, не можна вводити якісь інші текстові елементи. Їх, наприклад, ми додамо просто як пояснення ось тут через кому. До речі, для того, щоб редагувати текст, а не повністю його видаляти, двічі на комірочку утворюється такий курсив, і далі ми просто дописуємо те, що ми плануємо. Наприклад, мільйон квадратних кілометрів. Так?
Далі я скопіюю ось це, що дописав пояснення, і додам також. Для того, щоб збільшити цей стовпець, ми наводимо на межу між стовпцем А та Б, ось тут, щоб з'явилася ось така от лінія, затискаємо ліву клавішу миші та просто розтягуємо наш стовпчик далі. І тут, знову ж таки, двічі клацаємо лівою кнопкою миші, ставимо кому і вставляємо те, що ми скопіювали. Так. Як бачимо, у нас, коли ми вносили зміни, автоматично змінювалася наша діаграма. Можемо змінити заголовок цієї діаграмки, як в нас підписаний малюнок. Співвідношення площ поверхні суходолу і водної поверхні на землі. Так, отже, для цього потрібно двічі клацнути швидко лівою клавішою миші на заголовок цієї діаграмки та стерти це, що нам не потрібно, і написати текст, який у нас є в підручнику, наприклад. Тепер можемо закривати віконце з табличкою. Для цього натиснемо на неї хрестик, а в вкладочці «Знаряддя для діаграм» є конструктор діаграм вкладочка. І ось тут є вже багато різних готових ефектів з підписами наших даних. Оберіть, який вам найбільше подобається. Наприклад, мені подобається ось такий. Крім цього, ми можемо також працювати з схемами. Так, ви бачили в підручниках, що наші схемки також активно використовуються, вставлення інформації. Так, ось, наприклад, як будувати схожі схемки в програмі PowerPoint. Один із способів – це використання готових схем Smart-art. Де їх знайти? Для цього потрібно перейти в вкладочку «Вставлення», далі вкладочка Smart-art, та у нас є великий список різних готових схем. Якщо ми, наприклад, натиснемо на якусь схемку і натиснемо ОК, вона додається наш на слайд. І як вона виглядає під час показу презентації? Виглядає вона ось так. Поки що вона у нас пуста, але це гарний спосіб візуалізувати ваші дані. І щоб ваша презентація не була така нудна, просто текст картинка. Для того, щоб видалити доданий Smart-art, натискаємо просто на його рамочку та натискаємо клавішу Delete. Наприклад, що ми можемо тут подати в Smart-art? До прикладу, подамо назви частин світу. Можна використати Smart-art. Для того, щоб швидко щось знайти, ми можемо також за призначенням їх шукати ці схемки. Це може бути список. Список, і подивіться, будь ласка, тут навіть є поєднання текстових блоків із картинками. До прикладу, я використаю ось такий текстовий блок, сталий список із рисунками і натискаю ОК. У мене з'являється три таких віконечка, але у мене моїх частин світу 6. Для цього, щоб додати кілька фігурок, я переходжу в вкладочку Конструктор Smart-art та знаходжу пункт ліворуч «Додати фігуру». Натискаю, і в мене фігурка додається. Так, трішки вона приплюскується, нічого страшного, ми її трішки розтягнемо і вона повернеться на своє місце. Трошки перетягнемо і ще раз додати фігуру. Тепер у нас є 6 фігурок.
Це поки що можемо закрити. Знизу в мене будуть підписи частин світу. Для того, щоб ці підписи додавати, можна натискати ось тут, на місце, де прописано слово текст. І, наприклад, да, там перша частина світу — це Америка. А можна натиснути ось цю стрілочку, вона відкриє нам ось такий списочок, і тут можна задавати власні значення. Так, наприклад, там є в нас Європа, наприклад. І в нас додаються також наші підписи Азія і так далі. Для вас пройшла одна секунда, я заповнив текстовими даними нашу схему. Тепер до картинок. Як сюди додавати картинки? Ми можемо натиснути або ось тут на значок картинки, або на цей кружечок, і нам відкривається відповідно віконце, де ми можемо обрати з нашого комп'ютера картинку, яку потрібно вставити. Наперед собі скачайте картинки до вашої схемки, вашу папочку. Наприклад, ось так Америка виглядає. І так по черзі ми додаємо інші картинки також. Заповнив всі частини моєї схеми картинками. Що ще можна робити з нашими смарт-артами? Давайте також додамо надпис, що це таке. Це частини світу. Так, можемо відразу на цій стрілці розмістити текст. Сюди додати текст нам потрібно перейти в вкладку «Вставлення», обрати текстове поле, розтягнути на нашій стрілочці текстове поле та додати надпис. І ми ж з вами вже вчилися працювати з текстом. Так, можна його збільшувати і гарно його, відповідно, візуалізувати. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Показ слайдів з поточного. Так, ось така непогана схема. Крім цього, якщо ми натиснемо ще раз на нашу схемку, то нам відкриє і перейдемо в вкладочку Конструктор Smart-art, ми можемо додавати вже готові стилі. Наприклад, зробити ось так рельєфним нашу схемку, і також змінювати за потреби кольори, які нам найбільше підходять. Ваше буде завдання зробити невелику презентацію на одну з тем вашого улюбленого предмету або тем, які вам сподобалися, які ви вивчали не тільки на інформатиці, а й на інших уроках. І зробити невелику презентацію, на якій спробуйте подати інформацію не просто текст-картинка, а текст з використанням ось таких от смарт-артів, також презентація з використанням ось такої от діаграми. У вас буде одна презентація на кілька слайдів, на яких спробуйте побудувати діаграмку та схемку Smart-art. Дякую за увагу, у вас все вийде.